Жити життя два. Значить, е, суть у тому, що тіло твоє не має бути задовбане в принципі на протязі всього времени. Тут головне голова, щоб вміла віддихати, а голову, щоб віддихнути, треба, щоб м, десь погрузити себе в таку ситуацію, щоб ти взагалі переключився, розумієш? Е, Сходити в сауну, наприклад, німецьку чи чеську. Так, щоб забити вообще, що де ти ся знаходиш. Тоді мозок переключається, у тебе новий, е, новий день наступає. А якщо просто проспати виходні, проспати, то тоді день новий не настає, розумієш, день той же самий, день сурка виходить. Тому обов'язково треба віддихати так, щоб переключати мозок. А фізично, щоб не уставати, ну це ніч для того є, для того треба спати ночі, е, там рішати проблему. Якщо фізично усталость постійно, значить недосип чи ще якась біда, недосип із-за тіктока може бути, із-за куча проблем, якщо нормально не спиться. Отак треба все по чертежах. Коротше,